Коли Путін говорить якусь фразу з історії, то історики не знають, за яку частину тіла братися, за голову чи за серце. Дивіться, як Росія ставиться до своїх солдатів. Це розхідне м'ясо. То я маю просте питання, чому Пушкін має бути всюди, там, де він ніколи не був, а чому ніде немає пам'ятник Шекспіра в Україні? Що, Шекспір менша фігура, ніж Пушкін? Народ, який знає свободу, знає смак свободи, його неможливо перемогти.
Сьогодні поговоримо про повномасштабну війну і історичні міфи. З нами Ярослав Грицак, доктор історичних наук та публіцист. Дякую, що погодились на це інтерв'ю.
Дякую, що запросили мене. Для мене це честь і відповідальність.
Ми пишемо наше інтерв'ю в Одесі. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якесь особливе ставлення до цього міста і з чим пов'язаний ваш візит?
Щодо Одеси, ну, перш за все, у мене особистий інтерес і пов'язання. Моя дружина, батько моєї дружини дуже довго жив в Одесі. І коли вона була ще маленькою дитиною, часто приїжджала, коли ми вже одружилися, часто приїжджала. І в мене багато знайомих, друзів. І Одеса для мене приватно дуже важлива. От, скажімо, може, не стільки інтенсивних контактів з Києвом, але, скажімо, після Києва це, напевно, наступне місце, де я маю так багато контактів дружніх, приятельських. А друге, я скажу так, не знаю, чи всі пам'ятають Адама Міхніка, це такий провідний дисидент часів солідарності польської, редактор газети «Виборчої», який свій час був найбільша газета між Берліном і Владивостоком. Він сказав дуже просту фразу, яку я люблю повторювати. Він казав, що європейське майбутнє України буде визначатися не Львовом і Києвом, а Харковом і Одесою. В той момент, коли Харків і Одеса перейде на українську сторону, означає європейська інтеграція України вдалася. І це на меті. І для мене це очевидно зараз. Припускаю, що ви погодитеся, що цей півтора року війни зробили цю велику зміну. Зараз немає сумніву, на якій стороні Одеса і Харків.
Ви якось казали про те, що війна прискорює різні процеси у суспільстві. Якщо казати в контексті Одеси, чи бачите ви ці зміни і в цьому місті?
Я був в Одесі останній раз в грудні. І пам'ятаю, що це було таке відчуття, знаєте, трошки дивне, сюрреалістичне, тому що Одеса була цілком темна, це був час блекаутів. Але з другого боку, те, що мене особливо, знаєте, гріло. Три кольори – чорний, синій і жовтий. І це, я розумію, що це автентично, це не можна держава жодна це, знаєте, спрямувати, коли кожен другий будинок має або прапор, або намальовано. Тобто для мене це дуже важлива зміна. Я переконаний, що це би сталося за одне-два покоління. Це би сталося. Це є певні соціологічні закони, право таке всі інше. І війна скоротила ці 10, 20, 30 років до 2-3 місяців. Оце дуже важливо. Ото один з прикладів, як війна швидко прискорює процеси. Знову ж таки, я дуже хочу застерегтися. Я не співаю оду війні, я не кажу, що вона щось дуже добре. Війна – це катастрофа, це найгірше, що може з нами бути. Але, з другого боку, ми розуміємо, що війна створює нагоди і гріх ними не користатися.
Теза Путіна про те, що Україна була створена Леніним. Чи можете ви зараз коротко пояснити, чому це не так?
Ленін не творив Україну, Ленін реагував на український рух. Тому що він розумів, що якщо він хоче встановити контроль для України, а Україна важлива територія, він мусить робити щось з українцями. Знаєте, і мусить реагувати на їхні вимоги. Одним словом, якби не було українського руху, Ленін би не створив Україну.
Коли дивишся на позицію більшовиків, починаючи з 17-го року щодо України, то в них є два настановлення. Коли вони перемагають, вони кажуть, що Україна не важлива. Коли програють, вони кажуть, Україна дуже важлива. Знаєте, може, один найкращий випадок – це Християн Раковський. Зараз його мало хто пам'ятає, але це болгарський румун чи румунський болгар. Досі сперечаються, хто він є. Він себе вважав, що він є космополітом, і, знаєте, сім мов розмовляв, таке всі інше. І він, коли був в Москві, вважав, що український рух – це дурня. Поки не приїхав на Україну, не став головою наркому і сказав, що так, мусимо щось робити, бо не втримаємо владу інакше в Україні. Тому що українські селяни – націоналісти. Ми мусимо щось робити з ними, дуже важливо. Інакше це не можна втримати.
А скажіть, ви для себе можете пояснити, чому Путін озвучує саме цю тезу, що Ленін, а не хтось інший створив Україну?
Про Путіна я відмовляюся говорити раціональний спосіб. Знаєте, коли Путін говорить якусь фразу з історії, то історики не знають, за яку частину тіла братися, за голову чи за серце. Він божевільний, він не божевільний, він не є божевільний, він є раціональний. Цілком. І, знаєте, серйозно трактувати Путіна в історичні тези – це себе ганьбити, що називається. От. Тут тільки можна вдумати, додуматися, чому він це сказав. Але знання Путіна щодо історії є, ну, скажімо так, може так скажу. Ніхто з вас, ні я, ні ви не знаємо історії. Її неможливо знати. Але якщо ви по міру незнання, то Путін десь на мінус 10 стоїть. Навіть не на плюс 5, <laughs> розумієте, дуже важливо. От хто найбільше не знає української історії? Путін. І добре, що не знає. Бо якби знав, вів себе інакше. Можливо, би не було війни, теж, може, якщо ми б розумніші. Але принаймні він би не робив ці речі, які він робить щодо України, тому що я вважаю, без симпатії до Путіна, що напад України на Україну є і було найбільшою помилкою Путіна, і за це дуже жорстко розплатиться. Знав би він історію, він би цього не робив.
Ви впевнені, що розплата йому прийде?
Ну, я дуже вірю, дуже це хочу. Я надіюся, що коли дійде до якихось перемовин в випадку війни, то, скажімо, там не буде стояти питання атомна бомба чи здоров'я Путіна. Якщо так питання буде стояти, можливо, знаєте, можливо такі компроміси. Але скільки включаю, що цього не буде, тому що є загальний консенсус серед політичних еліт, не тільки українських, що з Путіним розмовляти, домовлятися не можна.
Твердження про те, що українці та росіяни – братський народ, наскільки це близько до історичних фактів, чи це все ж таки міф?
Ну, це міф, я не знаю, що є брати. Брати, от, скажімо, це коли ми з вами були породичні, порахували на пальцях і звели себе. Це метафора, яка не нейтральна, тому що вона означає, що братські стосунки особливі стосунки. Але я вам скажу два факти, які може здивують. Перший факт. Якщо дивитися на генетичну будову, структуру, то всі інше, найближче до когось ізраїльтяни – це до палестинських арабів. Два братні народи, можна сказати так. Цілком ця метафора годиться, тому що мають дуже багато спільного ДНК, правда ж? А друга річ є те, що знають ті, що займаються кримінологією. Найбільш високий рівень насильства і злочинності є в середині сімей.
Розумієте, дуже важливо. Тобто бути братами – це означає, що це добрі стосунки. Якщо у вас був брат чи сестра старші, напевно, в дитинстві пам'ятаєте, ваші стосунки це не є дуже важливі. Тобто, умовно кажучи, це метафора дивна, це не об'єкт наукового аналізу, навіть визначати брата чи ні, але навіть якщо брати, що брати, то якщо говорити, по-перше, в Україні немає ні одного брата, це велика сім'я. Я вважаю, що так само, як ми споріднені з російською історією, так само споріднені з польською історією, що зараз дуже мало в Одесі, може, пам'ятають, що Харків. Насправді дуже легко показати, наскільки Одеса і Харків також пов'язані, говорячи про Львів, про Київ. А також говорити реально, в реальних категоріях найближчі наші брати – це білоруси. Мовно і такі інші речі ми найближче стоїмо до них, але разом з тим ми маємо дві різні нації. Я вважаю, що коли Лукашенко піде, чи підуть, я вважаю, що найближче, де дійсно може створити добрі братські стосунки, це із Білоруссю. Я вважаю, що у нас нормальні стосунки, братські чи які назвіть сестрині, це з Польщею. Тому що можемо сперечатися, ми сьогодні знімаємося з вами в 80-річчя Волині. От, і дивіться, що є. Ми будемо мати цю травму дуже довго, ми не будемо погоджуватися з поляками ще одне-два покоління, але ми одному допомагаємо. І це дає приклад, знаєте. Я би хотів, щоб хоча б 10% тих стосунків, які маємо із Польщею, було у випадку Росії. Цього навіть близько немає, дуже важливо. Тому що, зрозуміло, ми з українцями, поляками дуже споріднені. У нас є дуже багато спільних моментів історії, часом дуже трагічних, страшенно трагічних, але ми вирішили більше не воювати між собою. І це ключова різниця.
Ми всі бачили звірства росіян в Ірпіні та Бучі. Чому росіяни виявились такими жорстокими? Чи є якісь історичні передумови цьому?
Проблема з Росією є дуже різні проблеми з Росією. А одна з проблем з Росією, що дивіться, як Росія ставиться до своїх солдатів. Це розхідне м'ясо, це гарматне м'ясо. Тобто, якщо Росія ставиться до своїх солдатів, то чому вона має ставитися інакше до українців? Розумієте, Росія, вибачте, так скажу, спрощено. Росія – це є імперія підданих. Що за Російську імперію, що Радянського Союзу, що теперішнього за російської Путіна. Тобто піддані, що це? Які не мають до нічого до сказання. Вони не мають ані політичних прав, і вони не готові в них використатися, знаєте, їх можна слати, вбивати, всі інші не будуть ще, як казав мій московський приятель Дмитро Фурман, він казав, що йому Росія нагадує, знаєте, таку якесь таке безформену тварину, без кістяка, без нічого, яку можна бити, товкти і таке всі інше, але на кінці знову прийде і буде вам цілувати чоботи. Ось це дуже важливо, розумієте це? Насильство проникає кожну хвилину, кожну пору, кожну хвилину життя, кожну пору життя, розумієте? І коли ти вийшла з цієї культури насильства, і ти ніхто, то чому ти не маєш так само ставитися до того, кого ти пробуєш завоювати, таке всі інше, знаєте? Тобто проблема Росії полягає в тому, але це вже інше питання. Росія імперія, але ніколи не стала нацією. Тому що нація не тільки про кордони, а про права.
Нація – це означає, що населення має права і готове ці правами користатися, а випадково того, якщо їм не подобається, вона має право на бунт, на повстання, хоча б на нормальні вибори. Цього в Росії немає.
На вашу думку, головна різниця зараз між Україною та Росією? Радикальна різниця.
Я вам скажу так, скажу так дуже, в Україні неможливо Путін, в Росії неможливий Майдан. Оце є. Дві різні політичні традиції. Знаєте, колись один дуже добрий, добрий такий публіцист, ви знаєте, Анатолій Стрельний, сказав дуже так добре, сформулював історично. Він каже, дивіться, козаки є і в Україні, і Росії. Так, маємо запорізьких козаків, маємо донських козаків, маємо яїцьких козаків, уральських козаків, але дуже важлива річ є. Ви каже, можете спокійно написати історію Росії без російських козаків. Ви не можете написати українську історію без козаків. Тому що історія Росії – це що? Це історія государства російського. Або російської государственності. Історія імператорів, знаєте, вельмож, таке всі інше. Оце історія, яка пишеться зверху вниз. Історія України пишеться знизу вверх. Бо це що? Історія самоорганізованого суспільства, якому часу дається, часом дається, але не завжди організація. За великим рахунком, навіть держава не потребує, щоб вижити. Хоча, звичайно, треба не виживати, а жити, для того держава дуже потрібна. Але це дві різні, знаєте, це два різні способи писання, думання, існування. Тобто є з одного вверху вниз, а з другого знизу вверх. Була дуже добра дискусія на початку війни. Дискусія воєнних експертів. Причому це не були українські чи російські експерти, це закордонні були експерти. І вона було таке питання, що би сталося, якби, боронь Боже, в перші дні війни вбили Зеленського, або він згодився би втекти, як йому пропонували. І відповідь дуже проста. Скаже, що так, звичайно, це була б трагедія, втрата. Але це б навряд чи щось змінило радикально. Чому? Тому що кожен мер великого міста діє як Зеленський. Він не вимагав ініціативи наказів зверху, не ділиться ініціативи знизу. І це радикальна відміна від того, як організовано воює російська армія, тому що ми це знаємо. На початку війни Путін втручався до прийняття рішень на рівні полковника. Знаєте, і коли воює суспільство проти чужої держави, вся чужа держава не має сенсу, тому що неможливо перемогти горизонталь. Можливо, якийсь час поневолити, але в кінцевому рахунку неможливо перемогти. Народ, який знає свободу, знає смак свободи, його неможливо перемогти.
На вашу думку, за що зараз воює Україна?
Ну, Україна воює мінімум і максимум. Мінімум – це вижити. Тому що питання, не питання, а завдання, яке ставить Путін, дуже очевидне і навряд чи не змінилося. Стерти Україну з карти світу. Він вважає, як колись говорили, як колись Радянський Союз Сталін говорив про Польщу, що це історична помилка. Так само Путін думає про Україну. Йому це стоїть далі на меті, і з того, що знаю, це не перший рік, я знаю, коли приймалося рішення щодо України більш-менш, але факт залишається фактом. Програма мінімум України – це вижити. І тут, я думаю, цю програму ми виконуємо, і тут Путіну вже нічого не вдасться, що-небудь змінити. Програма максимум Це є перемогти і зробити конечні реформи. В першу чергу реформи судової системи. І моє передбачення чи бажання, якщо Україна робить ці реформи, то Україна за 10-20 років стає центральноєвропейським тигром. Отже, маєте рамку, маєте між найгіршим варіантом і найкращим варіантом. Питання, де ми на цьому помістимо, в цьому спектрі, це питання вже наших можливостей, нашої дії дуже важливо. Але я вважаю, що Україна перед собою не має поганих сценаріїв, аж дуже поганих сценаріїв. Вона має вибір між добрими сценаріями, кращими сценаріями і найкращими сценаріями.
Як вважаєте, ця війна між Україною та Росією, вона була неминуча?
Ні, не вважаю, що історія щось неминуче. Історія завжди є вибір, історія не в'язниця. Історія завжди дає нам простір для рішень, прийняття рішень. Значною мірою, хоча не виключно, це війна значною мірою, це війна Путіна. Тому що якщо б не Путін, очевидно, Росія би не змінила своє ставлення до України, яке не є добре, але навряд чи б зважилися на великомасштабну війну. Це рішення Путіна, і він за це заплатить.
Пане Ярославе, хочу навести вашу цитату і обговорити її з вами. Ви якось сказали в інтерв'ю: «Стара Європа закохана в російську культуру». Тим часом в Україні почали зносити пам'ятники Пушкіну, Достоєвському, Толстому. Як вважаєте, відмова від зв'язку з російською культурою – це правильний шлях?
Трагічно так. Трагічно так, тому що Україна нарешті виходить з тіні Росії. І знаєте, я весь час скажу, є багато світових... Пушкін поет світового рівня, так? Згодимося з тим, я не буду сперечатися. Але є багато поетів світового рівня. Є Байрон, от, є Шекспір. Ну, назвіть мені прізвище будь-кого. Ви бачили пам'ятник Байрона або Шекспіра в Україні? Бальзак, доля Бальзака пов'язана з Центральною Україною. Ви бачили пам'ятник Бальзаку в Житомирі чи Бердичеві? То я б мав просте питання, чому Пушкін має бути всюди, там, де він ніколи не був, а чому ніде немає пам'ятника Шекспіра в Україні? Що, Шекспір менша фігура, ніж Пушкін? Що означає присутність пам'ятника Пушкіна? Це не про Пушкіна. Це про те, що є одна культура, яка претендує на монопольний статус в чужій державі. Крапка. З цим треба кінчати. Сказавши це все, знаєте, я, може, скажу, щось не дуже сподобається. Я вважаю, що в тих випадках, коли Пушкін дійсно має відношення до цієї території, він може там стояти. Але я не бачу, ми стати має у Львові, чи в Рівному, чи в Києві. Це дуже важливо. Оце є ця різниця. Моя теза дуже проста. Російська культура велика, вона європейська культура, хоча в багатьох моментах дуже токсична. Але я вважаю, що вона має бути зведена статусу монопольної культури в Україні і зведена до того статусу, як мовна французька, німецька чи польська культура. Це має бути одна з великих культур, але не головна, а тим більше не монопольна.
А чи можна прямо зараз прогнозувати, що буде з Росією після нашої перемоги?
У Росії немає доброго сценарію. І я би навіть сказав, що найкращий сценарій до Росії, це, як сказав Вайцзеккер колись про Німеччину. Вайцзеккер – це німецький президент в 50-х роках. Він сказав таку фразу, що найкраще, що може статися з Німеччиною Гітлера, це що вона програла війну. Отже, моя теза, що найкраще, що може статися з Росією, це коли вона програє війну. Чи Росія розпадеться, маю сумнів.
Простій такій формулі, що Росія занадто слабка навіть, щоб розпастися. Щоб вона могла розпастися, треба, щоб були суб'єкти. Я не бачу суб'єктів зараз в Росії. 300 років російської імперської влади, 70 років радянської влади, 20 років Путіна. Я не знаю, чи ви звернули увагу, що Путін править Росію вже більш ніж Сталін Росія Радянським Союзом. От. То це до того, що, по суті, по тій території, знаєте, пройшлися напалмом. Все, що могло бути суб'єктом, воно не існуюче. Тобто моя теза, що Росія занадто слабка, що розпастися. Хоча не виключаю такий сценарій, але це дуже для мене малоймовірний сценарій. І я вважаю, що навіть розпад Росії мало що рішає. Давайте уявимо собі, що Росія розпадається. Причому дуже важливо, розпадається разом виходить з складу Росії Сибір, бо Сибір є першою колонією, насправді, Росії. Отже, давайте уявимо собі, що лишилася етнічна територія Росії між Санкт-Петербургом і Волгоградом. Це величезна територія, це територія, яка майже дорівнює Європейської Унії, і це територія, яка є токсична і з ядерною зброєю. Мені дуже важливо. Тобто розпад Росії щось вирішує, але не вирішує все. Тому що не є питання про територію, а питання про токсичність Росії. Отже, питання, що робити з токсичністю, знаєте, умовно кажучи, якщо Росія – це міна, треба її розміновувати. А розміновувати це не через збільшення чи зменшення території, а через зміну самої структури політичної влади в Росії. Умовно кажучи, є дуже багато прикладів, але, скажімо, те, що я вважаю, Росія обов'язково має вести один з пунктів після поразки, заборонити будь-якому офіцеру ФСБ займати будь-яку державну позицію в уряді.
Пане Ярославе, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам дуже. І бажаю вам успіху, і слава Україні!
Героям слава!